Доброго дня, малята! Ми продовжуємо з вами знайомитися з друзями Снігура. А хто це? Відгадайте загадку. Вірно людям я служу, їм дерева стережу, дзьоб міцний і гострий маю, шкідників ним здобуваю. Так, це дятел. Дятел – всеїдний птах, який живе у змішаних і листяних лісах. Дятел має строкате забарвлення. У його оперенні спостерігається поєднання білих і чорних тонів, у самців червона потилиця. Дятел добре лазить по деревах. Ноги в нього короткі та дуже сильні. Хвіст з жорстким і пружним пір'ям служить опорою при лазінні по стовбурах дерев. Його дзьоб прямий і гострий. Також дятла називають лісовим лікарем. Якщо стукає дятел, всі шкідливі комахи будуть знищені і ліс буде жити. В Україні живе одинадцять видів дятлів. Найбільш поширений – великий строкатий дятел. Відгадайте ще одну загадку. Жовтогруді щебетушки купили чорні капелюшки, а ще мають білі щічки, називають їх. Так, синички. Синиця – одна із найвідоміших і популярних всеїдних пташок. У наших лісах, садах і парках можна зустріти синиць декількох видів. Найкрупніша з них – велика синиця. Довжина її тіла п'ятнадцять сантиметрів, маса близько двадцяти грам. Синиця мешкає переважно в листяних лісах, садах, парках, гаях. Назва синиця виникла, очевидно, у зв'язку з тим, що в оперенні цих птахів частина пір'я має синьо-блакитне забарвлення. Синиці можуть будувати гніздо в отворі стіни, у залізній трубі, поштовій скриньці, у викинутій консервній банці або черевику. Згадайте ще одну загадку. В лісі кожен її знає, бо вона плітки збирає, що почує та усе на хвості своїм несе. Так, це сорока. Сороки всеїдні птахи. Сорока за розміром трохи крупніша за галку з нарядним оперенням. Голова і крила і хвіст сороки чорні із зеленуватим вилазком, а живіт, плечі та боки білі. Тому сороку й називають білобокою. Сорока має дуже красивий хвіст, довгий, прямий, як стріла. Він служить їй кермом у польоті. Однак літають сороки не дуже добре, вони зазвичай тільки перестрибують з місця на місце.
Птахи – це друзі людини і заслуговують на дбайливе та уважне ставлення до себе, особливо у важкий для них зимовий час. Давайте будемо підгодовувати пташків взимку. Дякую за увагу. До побачення!